Серія твінінг проєктів, що їх підтримує в Україні Євросоюз, поповнилася новим, що матиме на меті адаптацію українських фітосанітарних норм до стандартів ЄС. Для українських аграріїв це означатиме, що у разі успішного втілення проєкту для них відкриються нові європейські ринки, зазвичай недоступні для товарів, що не пройшли фітосанітарні процедури за європейськими мірками. Твінінг означатиме, що українські норми будуть такими самими, як і у ЄС.
Обсяги зовнішньої торгівлі України в аграрній сфері складають майже 18% від міжнародного товарообігу. Лише у минулому році на світові ринки завезли майже три десятки мільйонів тонн зернових. Крім того, вітчизняні аграрії – лідери серед експорту соняшникової олії і кукурудзи. Проте у профільному міністерстві запевняють, експортувати можуть більше. Не вистачає ринків, передусім через різницю у вимогах до захисту рослин.
Мир настолько большой, и я вам еще говорю, что каждая страна выдвигает свои правила. Мы не можем сказать, что наши законы плохи или не лучше, чем в Европе. Но коль мы стремимся все-таки в Евросоюз, мы стремимся расширить свои рынки, мы должны и руководствоваться теми требованиями, которые на сегодняшний день существуют как в Европе, так и в мире.
Into account, we will share the best practices of
Щоби привести вітчизняні стандарти у відповідність до європейських, в Україні запроваджують новий проект у сфері фітосанітарії. Все в рамках програми Європейського союзу «Твінінг».
Ms. Yurikova already mentioned this.
Проект триватиме 21 місяць.
Involved in synchronizing of those projects.
За цей час планують не тільки покращити законодавство, а й роботу карантинних служб і лабораторій. Експерти переконують, такі заходи сприятимуть співпраці між Україною та ЄС.
Україна завершила переговори з Європейським Союзом стосовно угоди про асоціацію, яка передбачає також глибоку і всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Крім цього, ця угода пропонує амбітний порядок денний, включаючи подальшу лібералізацію, інтеграцію та прогресивну участь України у внутрішньому ринку Європейського Союзу. Тому Україна має досягти і реалізувати погоджені реформи, включаючи наближення та гармонізацію із європейськими стандартами. Це стосується і санітарних питань.
Досягти бажаного результату українським фітосанітарам допомагатимуть провідні експерти Франції, Латвії, Литви та Німеччини. Останні у позитивному результаті проекту зацікавлені чи не найбільше, оскільки нині обсяг торгівлі між Україною та Німеччиною більше 7 мільярдів євро, з них 600 мільйонів – експорт товарів сільського господарства та харчової промисловості.
Als Vizeminister des deutschen Ministeriums für Ernährung, Landwirtschaft und Verbraucherschutz.
Україна – це держава з грандіозним, величезним потенціалом, особливо у сфері сільськогосподарського виробництва. Тому під час переговорів ми сконцентрували увагу на факторі 2.
Wir freuen uns, dass wir heute diesen
Тобто за 10 років ми хочемо збільшити продуктивність України як у рослинництві, так і у тваринництві у два рази, при цьому вдвічі зменшити ресурси, які для цього використовуються.
die europäischen Partnerländer und Deutschland. Wir haben eine Vielzahl von Kooperationen auf vielen Feldern bereits laufen.
В рамках проекту для вітчизняних спеціалістів проводитимуть різноманітні тренінги та семінари. Проте на цьому у Європейському Союзі вирішили не зупинятися. У планах експертів ще кілька проектів із покращення аграрного сектору України.
Серія твінінг проєктів, що їх підтримує в Україні Євросоюз, поповнилася новим, що матиме на меті адаптацію українських фітосанітарних норм до стандартів ЄС. Для українських аграріїв це означатиме, що у разі успішного втілення проєкту для них відкриються нові європейські ринки, зазвичай недоступні для товарів, що не пройшли фітосанітарні процедури за європейськими мірками. Твінінг означатиме, що українські норми будуть такими самими, як і у ЄС.
Обсяги зовнішньої торгівлі України в аграрній сфері складають майже 18% від міжнародного товарообігу. Лише у минулому році на світові ринки завезли майже три десятки мільйонів тонн зернових. Крім того, вітчизняні аграрії – лідери серед експорту соняшникової олії і кукурудзи. Проте у профільному міністерстві запевняють, експортувати можуть більше. Не вистачає ринків, передусім через різницю у вимогах до захисту рослин.
Мир настолько большой, и я вам еще говорю, что каждая страна выдвигает свои правила. Мы не можем сказать, что наши законы плохи или они лучше, чем в Европе. Но коль мы стремимся все-таки в Евросоюз, мы стремимся расширить свои рынки, мы должны и руководствоваться теми требованиями, которые на сегодняшний день существуют как в Европе, так и в мире.
Щоби привести вітчизняні стандарти у відповідність до європейських, в Україні запроваджують новий проект у сфері фітосанітарії. Все в рамках програми Європейського Союзу «Твінінг». Проект триватиме 21 місяць. За цей час планують не тільки покращити законодавство, а й роботу карантинних служб і лабораторій. Експерти переконують, такі заходи сприятимуть співпраці між Україною та ЄС.
Україна завершила переговори з Європейським Союзом стосовно угоди про асоціацію, яка передбачає також глибоку і всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Крім цього, ця угода пропонує амбітний порядок денний, включаючи подальшу лібералізацію, інтеграцію та прогресивну участь України у внутрішньому ринку Європейського Союзу. Тому Україна має досягти і реалізувати погоджені реформи, включаючи наближення та гармонізацію із європейськими стандартами. Це стосується і санітарних питань.
Досягти бажаного результату українським фітосанітарам допомагатимуть провідні експерти Франції, Латвії, Литви та Німеччини. Останні у позитивному результаті проекту зацікавлені чи не найбільше, оскільки нині обсяг торгівлі між Україною та Німеччиною більше 7 мільярдів євро, з них 600 мільйонів – експорт товарів сільського господарства та харчової промисловості.
Україна – це держава з грандіозним, величезним потенціалом, особливо у сфері сільськогосподарського виробництва. Тому під час переговорів ми сконцентрували увагу на факторі 2. Тобто за 10 років ми хочемо збільшити продуктивність України як у рослинництві, так і у тваринництві у два рази, при цьому вдвічі зменшити ресурси, які для цього використовуються.
В рамках проекту для вітчизняних спеціалістів проводитимуть різноманітні тренінги та семінари. Проте на цьому у Європейському Союзі вирішили не зупинятися. У планах експертів ще кілька проектів із покращення аграрного сектору України.